Приїхали в Lime Ridge Open Space. Якийсь лимон, хребет, відкритий простір. Ми тут були перед Новим роком. Тоді теж трава була зелена, але ми тоді вже були пізно ввечері, і цієї частини заселеної тоді видно не було. Зараз вона гарно проглядається, виглядає, там є басейни, сховалися за пагорбом, на пагорбі вітряно. В долинах вітру такого немає. Пагорби зелені. Вон там якась по той бік дороги. Глянь, що то таке? То...
Що то за гори?
Що то за хребет гори?
Та я не знаю.
Вишки зв'язку стоять.
Diablo.
Може, й Diablo Mountain. Це у нас сьогодні яке? 10 березня. 10 березня. Знайшли тут затишне місце, дочекалися, доки батько із дітьми піде геть із цих гойдалок, підвішених <laughs> на це дерево. І ми тут знайшли місце, яке не дуже продувається вітром. Під цим крислатим деревом. Ми з собою принесли чай, принесли якусь їжу. Будемо пити, нюхати запах цих всіх зелених рослин, які тут проросли. Дивитися на пагорби і долини, в яких живуть люди. Пішли стежкою на інший край цього. Вже відійшли від того Lime Ridge Open Space. Він там он позаду залишився. Десь там он ті пагорби видніються. Тут ріпак росте. Ріпак чи що це таке? Рапс.
Рапс, кажуть. Мої батьки кажуть.
А. Ну і тут
Рапс і ріпак то те саме?
Можливо. Там от залізничні колії. Гудуть літаки десь там над головами. Завжди. І вдень, і вночі. Ця стежка десь далі туди петляє, не знаю, чи ми туди підемо. Там он видніється, то, мабуть, Мартінес видніється, там вон якісь ці цистерни на пагорбах. Там, мабуть, Мартінес і затока. Тут Тут така стежка <laughs> на пагорб до того будинку. Ця стежка навколо пагорба поверне нас до того місця, де ми машину залишили. Може, не до самого, але принаймні вона огинає цей пагорб навколо. Тут є хороший приклад, як треба захищати свій периметр від небажаних цих гостей. Садити кактуси навколо хати. <laughs> Два ряди паркану, і між ними суцільні зарослі з кактусів. Ці кактуси ще якісь плоди мають.
Квітки.
Квітки, так. Може бути квітки на кактусах. Йдемо глянемо. Що то? Прорізалися гори.
Там є споруда червона.
Так, нам туди треба. Нам туди треба сходити. Там якийсь червоний сірий шматок пагорба скелястий. Таке враження, що він там якоюсь кар'єрною технікою розроблений. Може, там добувають якийсь щебінь з тої гори. З правого боку шматок міста розлігся. Там от Барт. А, це кінцева станція Барту.
А,
О, то цих поїздів сила селена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Багато.
ми до собаки там.
Так, так гарно ті гори прорізаються на фоні всього решти. Посадили деревце.
Ні, ну що?
Буде рости дуб. І тут їх багато. Якщо вони тут виживуть на цих вітрах і в цьому посушливому, гарячому влітку кліматі. Це хто?
Не зрозуміло.
Невідомо. То хто? Такий самий незрозумілий. Підемо ми на пагорб. Майданчик облаштований на пагорбі. Зі столами, лавками. Хтось тут почистив ноги від болота, хтось сів. Там якісь ці шпаки співають. Там вон якісь шпаківні. Не знаю, чи там живуть там якісь птахи в них. Чи вони просто для того, щоб їх там годувати.
А, ті гарбузики, які ось тут, це ж натуральні гарбузики, це не пластик. Вони тут простояли всю зиму. Пофарбовані, ще не загнили. Переступили через струмочок із болотця. Тут таке невеличке болотце. Ми перед Новим роком йшли там он по цій стежці. То тут гарно так перед Новим роком квакали жаби. Не видно, що тут була якась ікра, чи вони тут плавали. Десь це болотце стікає. Невідомо куди, тому що не видно, що там текла якась річечка. Мабуть, його закопали десь під землю. Туйки і евкаліпти.